Російські окупанти намагаються захопити стратегічні точки Донеччини. Ситуація на фронті складна. Попри тиск окупанта, ЗСУ тримають оборону. Цього потребують українські захисники. Про це буду говорити з нашим гостем, офіцером бригади «Рубіж» Нацгвардії України Андрієм Отченаш. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як виглядає ситуація на Покровському напрямку?
Ситуація на Покровську достатньо. Противник максимально штурмує на всіх напрямках, використовуючи неймовірно велику кількість особового складу, використовуючи велику кількість дронів на різної варіації. Це і FPV-дрони різночастотні, і дрони на оптоволокні, і звичайні дрони зі скидами, а також розвідувальні. Тобто основна потуга російської армії наразі – це безпосередньо особовий склад противника. Вони не застосовують велику кількість техніки, розуміючи, що вся техніка буде уражена, але використовують величезну кількість особового складу, в тому числі і їхні штурмові підрозділи на мотоциклах, намагаючись максимально прорватися на якісь умовно рубежі, поставлені їхніми командирами.
Пане Андрію, а чи існує небезпека напівоточення або повного оточення міста та вихід армії Російської Федерації на шляху до Слов'янська та Краматорська?
Перепрошую. Противник намагається прорватися на слов'янську конгломерацію.
Поки що... Ага. Будь ласка, говоріть. Угу.
Так, перепрошую за зв'язок. На жаль, на Донбасі він не завжди хороший.
Угу.
Противник дійсно намагається прорватися через слов'янську краматорську конгломерацію, але при цьому намагається обходити великі <clears throat> міста для того, щоб можна було максимально зменшити кількість втрат.
І з того, що я чую, ми не маємо зв'язку з нашим гостем. Я пригадую, що ми постійно є під тиском російського окупанта саме на Донеччині. І будемо робити все, принаймні з того, що я знаю, Збройні Сили України будуть робити все, щоб ворога стримувати і захистити головні міста Донеччини, те, звісно, які залишилися під контролем України. Пане Андрію, ви мене чуєте?
Так, чую добре. Перепрошую ще раз за зв'язок. На жаль, не можу нічого зробити з Старлінком.
Не перепрошуйте, ми розуміємо, це складні умови війни, і це нормально, що зв'язок може бути перерваний. А чи, скажіть мені, чи вистачає особового складу саме вам, вашій бригаді або іншим підрозділам, які ви знаєте?
Мені здається, немає жодної бригади в силах України, які можуть з впевненістю сказати, що їм вистачає особового складу. Дефіцит особового складу – це одна з патових проблем, які наразі є в силах оборони України. На це є, на жаль, достатньо велика кількість причин, але впевнений, що немає жодного підрозділу, починаючи від спецпризначенців, закінчуючи будь-якою лінійною бригадою піхоти, які можуть сказати з впевненістю, що їм достатньо особового складу. Війна є достатньо активною, тому поповнення особового складу є надзвичайно важливою частиною саме для того, щоб можна було якісно тримати оборони проти такої величезної навали Російської Федерації, яку вони проводять щоденно. З урахуванням того, що росіяни дійсно штурмують наші позиції щоденно десятками, сотнями просто військовослужбовців, це на наші позиції, то в районі Сил оборони України це просто неймовірні цифри, і їх навіть важко уявити, коли розумієш, що втрати Російської Федерації за умовно 3,5 роки вони зупинили будь-яку країну світу. Це мільйони просто втрат і двохсотими, і трьохсотими, тобто і вбитими, і пораненими військовослужбовцями Російської Федерації, але їх це не зупиняє, вони готові гнати своїх військовослужбовців далі на фронт, щоб вони там просто вмирали м'ясом. Але потрібно розуміти, що війна річ жорстока, і, відповідно, ми теж маємо втрати, і нам теж потрібно їх поповнювати.
Пане Андрію, як мова про втрати, то, звісно, теж про особовий склад це все зрозуміло, те, що ви відповіли, але щоб тих втрат не було таких великих, то потреба ребів, боєприпасів, техніки, дронів, багато чого. Розкажіть мені, як саме зараз виглядає ситуація, чого найбільш бракує?
Наразі ми намагаємося насправді максимально переходити на якісь роботизовані комплекси для того, щоб максимально нормальну тему з відсутністю особового складу. Тобто, якщо, наприклад, розкласну історію, в 23-му, 24-му році ми коли заходили на позиції, нам потрібно було занести боєприпаси на ту чи іншу позицію, ми все брали на свої плечі, в рюкзаки тощо, і йшли там по 1,5-2 кілометра для того, щоб занести ці боєприпаси. Дуже часто противник намагався вразити різними засобами, і скидами, і РСЗО, і мінометним обстрілом тощо. І звісно, що це несе певну небезпеку. Тобто тут можна отримати якісь певні поранення тощо. Наразі ми намагаємося замінити це все роботизованими комплексами, різними засобами, які зможуть проводити, наприклад, логістичні або евакуаційні дії без використання особового складу. І, як на мене, одні з найбільших потреб, які наразі є, це, знову ж таки, безпілотні авіаційні комплекси різних типів, наземні роботизовані комплекси, величезна кількість боєприпасів, FPV-дронів, дронів на оптоволокні, як ті методи, які є максимально дешевими в своїй експлуатації і в своїй вартості, що є для нас цінним, так і водночас є дуже ефективними і можуть не тільки врятувати життя особового складу, а й навчитися, в принципі, не залучати його до певних операцій, до певних дій. Для нас це, як для людей, які намагаються максимально берегти особовий склад, намагаються максимально берегти людей, це є пріоритетним таким явищем. Тобто, перш за все, це наземні роботизовані комплекси, безпілотні авіаційні комплекси різних типів і боєприпаси, які ми можемо використовувати для того, щоб якісно знищувати противника.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, скільки зараз у вашому підрозділі молодих контрактників років 18-25?
А насправді важко сказати через те, що в принципі середній вік військовослужбовців, які наразі оточують мене, це там 25-30 років. Це теж молоді, які прийшли на війну в 2022 році, дехто воює ще раніше. І, звісно, що іде вік, і ми теж <laughs> з віком, на жаль, ростемо. Так. Молодих хлопців є, їх достатньо, вони приходять в нашу бригаду, тому що вони бачать, що наша бригада, перш за все, піклується особовим складом, вона піклується над особового складу, над тим, щоб можна було якісно використовувати свої навички і знищувати противника при тому. Тому дійсно молодий у нас є, і хлопці дійсно приходять до нас для того, щоб виконувати свої бойові завдання. Ми намагаємося також проводити рекрутингову кампанію, і наші пресофіцери насправді роблять її достатньо якісно, тому дійсно молоді хлопці приходять. Але хотілося б значно більше, хотілося б, в принципі, покрити всі потреби нашої бригади в особовому складі для того, щоб максимально якісно виконувати бойові завдання, але, на жаль, наразі це не відбувається.
Пане Андрію, дякую за вашу мотивацію, дякую за ваш дух і за те, що захищаєте Україну. Дякую. Нашим гостем був Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую вам, гарного дня.